Добрий вечір, Марк. Я рада тебе сьогодні тут бачити. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про пташечок, про пташечок, які зимують, зимуючі пташки. Сідай, будь ласка, зручно, і ми з тобою почнемо. Дві синички, як сестрички, прибули до годівнички, поклювали сало, цвірінчать, що мало. А ще, Марк, я тобі хочу розповісти, що синичок називають трудівницями, бо ці пташки дуже передбачливі та запасливі. Ще наприкінці літа, уявляєш, наші синички починають збирати та розносити у свої схованки насіння та зернятка. Ось такі чудові наші пташечки. Але знайти схованки вони іноді не можуть, бо вони забувають, де їхні запаси. Марк, а ти знаєш, що це за пташка?
Голубець.
Горобець. Ми, ми підсиплемо пшонця та накормимо горобця. Ці маленькі активні пташки не відлітають у вирій, залишаються зимувати в Україні. Взимку вони шукають допомоги в людей, тому активно злітаються у великі міста, поближче до селищ, поближче, де живуть люди, щоб ми їх могли нагодувати, щоб ми їм в годівничку могли щось смачненьке насипати. Марк, а ти знаєш, що це за пташка?
Ні.
Це пташка називається снігур. Ось послухай про неї. А маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Ці птахи дуже легко переносять холод. Більше того, чим міцніші морози, тим краще почуває себе снігур. Тому й називають їх снігур, тому що вони не бояться морозу. Вони як, сні... як снігові наче. Ще й сорока білобока поглядає хитрим оком, наклювалась жита і чекає літа. Ось тут, Марк, я хочу з тобою зіграти в гру. Гра з нашими рученятами. Зараз я тобі вмикаю камеру. Ось, бачиш мої руки?
Мгм.
Ось, мої руки. Зараз, хвилиночку, сонечко. Я хочу тобі про сороку білобоку зробити вправу для наших рученят. У сороки білобоки п'ять малят. Покажи мені ось так долоньку. Молодець. Усі чисто хочуть їсти. Треба всім їм дати лад. Цей здоровий носить дрова. Загибаєш так пальчик.
Той швидкий пшоно товче, другий пальчик. Третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий, п'ятий пальчик хоче спати. Помагати не біжить. У садку в холодочку ліг на травці і лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали на обід. Ось так пальчики зроби. Молодець. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинці по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче. Хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив, як це так? Ось так пальчик, бачиш, робить? Як це так? Ану, зроби ось так пальчик, покажи мені, будь ласка. Ви в господі, я в городі. До роботи я мастак. Ось він в полі бараболю обгортає залюбки. Ось так пальчиками. До городу носить воду. Воду носить, ось так долоньки зроби. Молодець. Поливає огірки. Ось так зроби по колу. Молодець. Поливає огірки. Вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувати, і сорока білобока не нахвалиться ніяк. В мене діти працьовиті, зовсім ледарів нема. Ось таку чудову казочку ми з тобою рухливу для наших пальчиків зробили. Давай продовжимо далі. Дивись, будь ласка, на екран, сонечко, і продовжимо далі з тобою. Ось така чудова сорока білобока. І в неї було п'ять син, синочків і дочок. І кричить ворона: кар, прилетіла я у бар. Я наїлась досхочу, мабуть, далі полечу. Ворона може бути чорно-біла або може бути чисто чорна. Сорока може бути лише біла з чорним. Годівничка – добре діло, пташки наші так зраділи, завтра знову прилетять, нас вони не об'їдять. В годівничку ми можемо, діти, покласти з вами, можливо, жменьку якоїсь крупи, чи то гречки, чи то пшона. Можемо туди покласти крихту хліба, яку ми змили з столу після того, як ми з вами повечеряли, чи то пообідали. Просто пташечкам ми можемо дати те, що нам не потрібно.
А зараз ми будемо з тобою відгадувати загадки. Хто загадки розгадає, всіх пташок одраз, одразу впізнає. Слово з вами ми знайдемо та роботу розпочнемо. А зараз, Марк, слухай, будь ласка, уважно, будеш відгадувати загадки. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розсипує с- пшеничку про найближчу годівничку. Подивись, будь ласка, на екран. Це що за пташка з'явилась? Синичка, так? Повтори, о, снігур. Повтори, будь ласка, за мною: снігур.
Снегур.
Снігур, молодець. Давай далі продовжимо. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто ж він, Марк? Горобець, так?
Да.
Горобець. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, а комашок дістаю. Марк, скажи, будь ласка, що це за пташечка може, яка лікує нам дерева? І стукає.
Дятел.
Молодець. Дятел, звичайно. Що за птах? Людей боїться, не літає високо, а співає ко-ко-ко. Хто це?
Петух.
Півень, молодець. Скажи, будь ласка, Марк, а півень – це свійська чи дика тварина?
Свиська.
Свійська, молодець. Е, А скажи мені, будь ласка, е, е, наші пташечки ми з тобою називали і синичка, і снігур, і горобчик. Це які пташки? Дика, дикі пташечки чи свійські пташки? Звичайно ж, дикі, так? Давай продовжимо далі.
Да.
Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Скажи, будь ласка, Марк або Вероніка. Добрий вечір, Вероніка. Е, що це за пташка, яка вночі спить, вночі гуляє, а вдень спить? Ти знаєш, Марк?
Да.
Що це за пташечка?
Сова.
Сова. Молодець. А зараз, Вероніка, послухай, будь ласка, ка- загадку. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, усе в- кричить. Хто це, Вероніка?
Это с- это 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 сова.
Ні, це ворона. Ворона кар-кар-кар кричить.
Ау, ау, кау, кау.
Молодець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки називаються. Хто це?
Синичка.
Синички, молодець. Майстер цей з'явився рано, по даху помандрував і без цегли, і без крана дім собі побудував. Ану, подивіться, хто це, малята?
Страус.
Чорногуз називають їх. Молодці. Біло-чорна скрекотуха забалакала нам вуха, бо новини непрості. Є у неї на хвості. Хто ж ця пташка білобока? Білобока це хто, малята? Сорока, так? Першим я приніс весну, пробудив усе від сну.
Шохо.
Заспіваю під вікном, звуть мене усі. Хто це?
М.
Це шпак.
Пак.
Першим, перший, хто прилітає до нас з теплих країв, це шпак. Він до нас прилітає, а отже, це вже початок весни, теплої сонячної весни. Молодці, діти, ви розгадали всі загадки, все виконали, зробили ми з вами зарядку для наших пальчиків. На цьому ми завершимо заняття.